Привіт усім! Сьогодні приготуємо бограч. Дуже смачненький закарпатський суп. Приготувати бограч нам треба підчеревина, сало, кидаємо в каструлю і залишаємо обжарюватися. Помішуємо. Так наше сало обжарюється. У нас у Закарпатті бограч готують на огні. Він ся має готувати у казанові, туди файно пахне з димком. Ну, так як ми живемо на квартирі, виходимо із ситуації, готуємо на плиті. Таке наше сало вже починає піджарюватися. Зараз додамо одну цибульку, я порізала. Будемо помішувати. Коли цибулька вже гарно прижарилася, додаємо м'ясо. Я даю сьогодні ребра, але можна давати хто що хоче. Можна давати курятину, яловичину, телятину, хто що хоче. Помішуємо. Додаємо червону паприку. Я даю копчену. Гарненько вимішаємо. І залишимо трошечки наше м'яско притушитися.
Додаємо помідор,
Гарненько перемішуємо.
ріжемо перчик солодкий,
Ось так. О.
додаємо трохи гіркого перцю.
Додам три лаврові листки, чуть-чуть кмину, чорного перчику. Все гарненько вимішаємо. Там пів ложечки аджики, але аджика у мене дуже-дуже остра. Вимішуємо, заливаємо водою і залишаємо варитися. Проварився. Зараз будемо сипати пасулю. Спочатку промили, солимо.